Друзі, перші про головне, поїхали. Російське командування швидко перекидає резерви для оборони Білгородської області, пише журналіст Бутусов. Учора у Червоній Ярузі українські воїни знищили цілу групу військовослужбовців 88-ї бригади «Еспаньола», включаючи Івана Демидова, одного з найдосвідченіших терористів, який з 2014 року брав активну участь в агресії проти України. Демидов заповів весело гуляти на його похороні і кидати нацистські зиги від серця до сонця. Друга армія світу на четвертому році війни замість Києва за 3 дні відчайдушно обороняє Білгород. У той же час РДК та Легіон Свободи просуваються до Білгорода. Гелікоптери російського добровольчого корпусу у небі Білгородщини завдають ударів по найманцям московської хунти, пише Юрій Бутусов. Російський добровольчий корпус захопив у путінської армії бойові гелікоптери Мі-24 та транспортні Мі-8, танки Т-72Б і веде успішні бої на Білгородщині. Режим Путіна не в змозі зупинити національно-визвольний рух і посилу лютує, бомбардуючи російські села, які захищають ополченці РДК, резюмує журналіст. В той же час, за даними російських телеграм-каналів, РДК захопило аеродром, а також лотну техніку. Російські добровольці, які ініціювали рейди територіями і країни-агресорки, заявили, що операція продовжується. Вони запевняють, далі більше. Наразі їхня чисельність за різними оцінками від 4 до 5 тисяч людей, проте є чимало охочих вступити до їхніх лав. Після Курської операції таких побільшало, таких заявок більше 2000. Про це 24 каналу сказав військовий аналітик, майор запасу ЗСУ, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Коли добровольці наберуть необхідну кількість людей, вони будуть спроможні штурмувати Москву, щоб змінити цей тотальний режим. Певну територію Росії повстанці вже контролюють, і надалі вони будуть розширювати її. За словами Гетьмана, це спростить ситуацію на лінії фронту, тому що росіяни мають відвести деякі війська, щоби там навести лада. До речі, це свідчить про те, що у них немає резервів, які тренуються на полігонах і можуть приєднатися до бойових дій. Якщо треба знімати з лінії фронту, то у тилу там нічого немає. Це ж очевидно, наголосив військовий. Зараз російські повстанці намагаються створити сильне угрупування. У них з'являється більш потужна техніка. Найімовірніше, вони беруть трофеї або через воєнторг. Як ситуація розвиватиметься, далі будемо спостерігати. У нас дуже негативне ставлення до росіян, тому що вони дуже активно підтримували цю війну. Винен не один Путін, винна уся Росія, яка спонукала його до цієї війни. Але бачите, є й такі росіяни. Нам поки важко укласти в голову, що до них потрібно ставитися з повагою, але побажаємо цим людям успіху, підсумував Гетьман. Крім того, щойно стало відомо, що під час засідки вилазки до РФ під час боїв під Білгородом в засідку потрапив один із генералів ФСБ, який пересувався до об'єкту 1150 Білгород-2.
Та спецназ загинули, їх розстріляли в машині. Білгород позбувся ядерного сховища. Росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не усі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це може стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор помсти». Зазначимо, російські добровольці, які зайшли на Білгородщину і виконують якісь там бойові завдання, це громадяни РФ, які вдома захищають конституційний лад. У їхніх діях набагато більше легітимності, ніж у путінського режиму, який фактично окупував РФ, наголосив представник ГУР. В той же час президент РФ Владімір Путін, ймовірно, планує випробування ядерної зброї поблизу України. Для цього він спрямував у напрямку лінії фронту так званий ядерний потяг. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на The Times. Залужному уже доповіли. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.